Сьогодні рідні, близькі і друзі провели в останню путь заслуженого працівника культури України, багаторічного голову обласної організації кінематографістів України, керівника і режисера аматорської кіностудії «Волинь» Бориса Павловича Ревенка. Відспівали людину, яка створила не одну кіно і телероботи, що отримали визнання міжнародних і всеукраїнських фестивалів у Свято-Троїцькому кафедральному соборі обласного центру.
Році обірвалося життя заслуженого працівника культури України, людини, яка створила аматорську кіностудію «Волинь», а потім і музей волинської кінематографії і фотомистецтва. Це він автор майже трьох сотень кінофільмів. п'ятдесят з них отримали нагороди міжнародних, всесоюзних і всеукраїнських фестивалів. Лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Михайло Ткачук прибув провести в останню путь колегу зі столиці України.
Колись Микола Жулинський казав мені: Михайло, ти знаєш, ти ставав українцем з кожною своєю новою картиною із кіностудії «Волинь». Тому що я розмовляю суто російською мовою, розумієте, на, на своїй студії. Київнаукфільм, у нас там всі були зросійщені. Я коли попадаю сюди, в осередок, де говорять, розумієте, він мене починає виховувати, особливо Боря. Це не те, що він говорить, ти невірно сказав, такого ніколи не було. Є спокійне, рівномірне, таке тиснення на тебе, коли ти починаєш говорити, і починаєш говорити вірно.
Не один десяток років спільно з Борисом Ревенком працював Віталій Клімчук, режисер і колега. Він стверджує, що таких людей, як Борис Павлович, мало у світі. Він вмів створити творчу атмосферу.
Молоді таланти, які тільки десь починали про себе проявляти, вони знаходили завжди у нього, в його особі підтримку, таку конкретну підтримку в творчості, от, підтримку десь, можливо, якщо хтось сумнівався в своїх можливостях, то потім ті люди визрівали до того, що вони замахувалися на досить таки серйозні і солідні справи.
Телеоператор Павло Лісівненко каже, щоб усвідомити велич таланта Бориса Ревенка і його ролі потрібен час. Борис Ревенко залишив не один кілометр плівок, на яких історія області України, які необхідно зберегти.
Потрібно, потрібно буде думати, гадати, як завершити цю роботу. От. А в принципі, якщо чесно, питання стоїть, а чи потрібно це волинянам? Якщо це потрібно, то будемо робити.
У Бориса Ревенка залишилися син Анатолій і донька Ольга. Вони свого часу працювали у нашій телерадіокомпанії. Вони творчі люди, бо почерпнули талант від батька. Прощалися з Борисом Павловичем Ревенком у нижньому храмі Свято-Троїцького кафедрального собору Луцька. Поховали майстра на міському кладовищі в селі Гараджа. Вічна пам'ять знаному краянину.